Вітаю вас, малята! Хто здоровий, той сміється, все йому в житті дається. Це чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Здоров'я – це найцінніший скарб для людини. І для рослин, тварин здоров'я має велике значення. У кожної людини з народженням є право на життя, здоров'я та медичну допомогу. Вся жива природа теж хоче мати таке право. Природа теж хоче жити, бути здоровою та отримувати допомогу. Ви, коли захворієте, можете звернутися до лікаря, а в природі лікарень немає. Ліки в природі – це лікарські рослини, це сонце, чиста вода та повітря. Але часом люди не замислюються, що заводи, фабрики, автомобілі забруднюють повітря, ґрунт та воду. І тоді природі загрожує небезпека. Чим здоровіша природа, тим краще самопочуття у людини. Відгадайте загадки і пригадайте, що дарує вам природа. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Щоб омлету вам зробити, спершу треба нас розбити. Зроблений він з молока, має тверді він бока. У ньому так багато дір, здогадалися, це бджілки влітку працювали, щоб ми взимку смакували. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі. Часто літом надівала по новій сорочці, а на зиму поскидала й посолили в бочці. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли.
Молодці! Але природа – це не лише їжа, а й чудові тварини, деякі з яких стали для вас справжніми друзями. Це лікарські рослини, які іноді змінюють, замінюють ліки. Це чисте повітря та тепле сонечко, яке загартовує ваш організм. Це чиста питна вода, яка необхідна для життя. Це великі зелені ліси, дерева, яких утворюють кисень, що так необхідний нам для дихання. Це родючі ґрунти, на яких ростуть овочі та фрукти. Ніколи не забувайте головні правила поводження на природі. Не залишайте після себе сміття, не розпалюйте багаття в лісі, не зривайте рослини, не ловіть та не збирайте, забирайте з собою тварин, не ламайте та не руйнуйте дерева, не топчіть траву, не забруднюйте воду. Запам'ятайте, малята, людина – це частина природи. Вона зобов'язана піклуватися про природу та оберігати її. Природа Землі схожа на організм, лише дуже великий. Ліси збагачують киснем повітря Землі. Річки та моря несуть воду та поживні речовини усьому живому. Земля хворіє, коли вирубуються ліси, забруднюються ріки та моря. Любі малята, не шкодьте природі, не забруднюйте її, а оберігайте. Не відбирайте у природи право на життя і здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення.